Друзі, всім привіт! Невеличке відео, розпаковка. Так, з нової почти прийшло. Забрав. Коротше, зараз розпакуємо, покажу, що це таке. Тому не переключайтесь, бо буде цікаво.
Ні.
Все, приємного перегляду. Так, друзі, розрізав. Бо невдобно, в мене штатива немає, коротше, щоб телефон поставити. Так. Дивимося, що там у нас. Зараз покажу, що в мене тут є, друзі. Так, що це там? Це у нас що, чек якийсь чи що? О, товарний чек. Разом. Та йоме. 115 гривень, окей. Замовлення, все. Так, 115 гривень, друзі. Ну, там з доставкою трошки більше, коротше. Ну, то таке. Так, що це там ще не поняв? Це що за прикол? Солодкий подарунок для найкращих клієнтів. Дякуємо за покупку.
Як несподівано.
Ой, прикол. Ну, дякую вам. Це що, жвачка якась чи що? Походу, да. <laughs> Блін, як кажуть, мелоч, але приємно. <laughs> Будемо вдячні за відгук 5 зірочок. Окей, побачимо. Так. <laughs> Прикол. Якась жвачка чи що. Ну, коротше, потім побачимо. І саме основне. Побачимо, що це в нас тут таке. Покажу зараз, хлопці. Опа. А це в нас інтернет-магазин Gadget Planet. Це в нас петличний мікрофон Andoer. Ось така петличка. Made in China, короче, ну понятно. Куди ми без китайців, скажімо так. Китайці взагалі вже заполонили весь світ. Тупо весь товар дивиться Made in China. Ну, Made in China, по-правильному, якщо це я так кажу, типа. Короче, це є. Петличний мікрофончик взяв. Так що таке, друзі, взяв ось таку петличку. Петличний мікрофон. Там було, в принципі, написано, да, що воно без коробки йде, вроді, що отак в пакет такий упаковується. Ну, то таке, головне, щоб це, я вам так скажу, головне, щоб нормальна якість була. Ну, перевіримо зараз, підключимо і це, і побачимо. Це зараз я знімаю без мікрофончика. Зараз подивимося, я, короче, це є.
Я зараз підключу до другого телефона і це. Включу петличку і попробуємо записати звук, і чи буде якось відрізнятись якість звуку. Так, зараз відкриємо. Да, прикольненько. Наконец-то прийшло, друзі. Ну, вирішив взяти, бо розумієте, часом на дворі знімаєш відео. Коротше, це і вітер там, і погано. Так, трошки неудобно одною рукою, ну нічого, ще треба. <laughs> Я знаю, що я наступним закажу. Це, мабуть, цю трьохногу, коротше, цей штатив трьохногий. Тому що, ну, типа, невдобно знімати, так би поставив на штатив собі і розпаковував би. Але ж хто, я ж не думав, що буду розпаковку на своєму каналі робити. Ха. Ось так. Що у нас тут в комплектації? Так як і казали, да? Сама петличка. Провод, я не пам'ятаю, це скільки, 1,5 метра там писали, чи що там, коротше. Ось такий. Це в телефон, коротше, впихається так, ось, виходить, зразу, да? Ось така петличка. І така, це, мікрофончик, і така ось прищепка. До речі, прищепка йде металічна, хлопці. Прикиньте, бо часом є якісь пластмаси. Ну, пластмаси то, блін, не дуже, я вам скажу. І, коротше, ось вітрозащита. Така йде, виходить, з поролона така штучка. А ну, попробуємо зняти, не глянемо сам мікрофончик який. Так. Блін, неудобно одною рукою. О. Щось камера не О, фокусується. Ось такий мікрофончик, коротше. Получається, він звук бере по кругу. Тобто це не направленої дії, а получається, ось він тут забирає з двох сторін і получається ось зверху. Ось такі то справи, друзі, такий мікрофончик. Зараз підключимо. Попробуємо, як буде звук, якість звуку. Ну, думаю, буде краще, чим просто так записувати. Ось на телефон знімати і цей ще мікрофон в телефоні. Так, зараз тоді. А, ще я вам не показав, і ще такий переходник є. Ось. Цей переходник для того, щоб під'єднувати до камери, якщо знімати на камеру, або куди там ще. Ну, коротше, без переходника можна підключати, виходить, напряму в телефон, планшет. Здається, там не пам'ятаю, що там ще. А вже якщо в комп'ютер, наприклад, да, там, ось, то цей переходничок такий є.
Тоже, получается, вход це як там міні-джек, цей 3,5 мм, да? Ну, типа стандартний, короче. Ось, короче, зараз спробуємо, друзі, і почуємо якість звуку. Зараз я підключу і побачимо. Тому чекайте зараз. Не перемикайте, зараз далі підключу і попробуємо, як буде звучати. Так, друзі. А тепер записую з петличкою. Сподіваюсь, що звук нормальний. Так що, якщо звук краще, чим просто записувати на телефон, то напишіть в коментарях. Буде краще, думаю, вже з петличкою знімати відео. Особливо на дворі, коли буде цей вітер, то я думаю, що або на розстоянні треба буде знімати, то я думаю, буде краще, це 100%. Тому, друзі, ось така розпаковочка. Це не то, що там реклама, ніхто мені не платив нічого там, це просто показую, коротше, такої фірми заказав таку петличку, щоб якби нормально була якість звуку. Ось, тому, друзі, поділився з вами цією розпаковочкою, цим приобретенням. Ось, тому якось так. Друзі, це ще не все. Вирішив переміряти, було заявлено, що 1,5 метра. Петличка. Провод. Я беру від самого початку, але не натягнути. Зараз подивимося, скільки буде. Так. Чик. Ну, якщо натягнути, я думаю, що якраз десь буде 1,50 м. Ну, в принципі, не обдурили. Так як заявляли, 1,50 м довжина. В принципі, нормально, що я петличку до телефона під'єднав і в карман кинув, да й записую собі. О, це прикольно, що тут ще переходник цей був. Це, звісно, це шикарно. Ось, не знаю, правда, чи мені треба буде. <laughs> Але це прикольно. Ну, це приємний бонус такий, да? Солодкий подарунок для найкращих клієнтів. Дякуємо за покупку. Чи це, мабуть, шоколадка якась? Чи... Ну да, мабуть, такий кусочок шоколадки. Не, ну як кажуть, мелочь, але приємно. Ще й товарний чек, знаєте, я через нет заказував на промі, короче, через пром, да? Скільки раз заказував, не було такого, щоб товарний чек був. А цей товарний чек поклали, короче, все. Ну, прикольно, короче. Ось. Тепер точно, друзі. На цьому буду закінчувати це відео. Друзі, бачите, купив собі мікрофончик петличний, да? А тут такий подгончик від підписчика. Зробив мені такий подгон. Подарив мені такий Ковричок. Подивіться, який прикольний. Хоп. Ще не розпечатав даже, ще в пленки. Поняли, да? Ось, і подивіться. Все в таких тонах. Чорно-біле, да? Чорно-сіре там таке, да? Дивіться. І подивіться, як Україна виділяється. Бачите? Жовто-блакитна. Наша Україна. Коротше, такий коврик. Це типа під ноут, поняли? Коротше, ноут ставиш і зразу і мишкою по ньому це. Не треба окремо купляти для мишки.
No.
Ні.
I don't believe it.
Не вірю.
It's not possible.
Це неможливо.
Зараз я його покладу на стіл. Правда, стіл у мене не комп'ютерний. Такий обичний. Коротше, як гості приходять, то ми його беремо. І він такий розкладається, коротше. Ну, може трохи пізніше, де якось куплю собі комп'ютерний стіл, куплю собі також крісло. Ось, щоб нормально собі як дядько сів. І мог там собі відоси робити, і так за компом посидіти, чи поіграти там, чи що. Ось. Коротше, такий подгончик від підписчика, від Павла. Дуже дякую тобі за такий подгон. Мені дуже приємно. Ось такий подгончик шикарний. Ще раз дуже дякую. Ну добре, зараз покладу на стіл, розпечатаю і подивлюсь, як воно буде. І вам покажу. Тому не переключайтесь. Так, друзі. Ось так він виглядає. О, тут ще й типа цей зробили. Як він? Компас, північ, південь, захід, схід. Прикольно. Але якби воно було з цієї сторони справа. Типа біля, ну, тут де мишка, да? Ну, типа де мишкою є, то прикольно було. Але і так нормально. І так, в принципі, нормально. Ось, а я, кстати, хлопці, недавно хотів, дивився куплять коврик для мишки. Йо-моє, оце подгон. Якраз тут і коврик можна і цей. І воно як і коврик, і зразу ось я собі ноут поставив, да? Так виглядає цей коврик. Ось цей стіл мій. Кухонний, типа, чи який він там. Коротше, розкладається і цей, бо комп'ютерний поки не купляв. Не було за що, та й не було можливості. Ну, а це може пізніше собі куплю.
Комп'ютерний стіл, да й буде вже мені нормально сюди. Я думаю, якраз по довжині, бо так, бачите, трохи там звисає і трошки з цієї сторони він звисає. Буквально по, не знаю, там по 4-5 см. Ну, то таке. Ну, а в цілому то прикольно, бачите, як гарно дивиться. Там мишка на чорному фоні то й зливається, але прикольно. Чорне з червоним і там, типа, червона буква R, чи що, це, я так поняв, якась фірма, мабуть, чи що. R, що воно означає. Коротше, такий ігровий коврик, чи як він. Зараз я подивлюсь, як там точно на етикетки. Ось. Дякую підписнику. Павел, дуже вдячний тобі. Лайкосик. Дякую за подгончик такий. Просто шикарний. Ось. Я дуже довольний. В принципі, виглядає супер і дуже зручно. Прикольний подгон такий. Ось, друзі, назва. Ігрова поверхня. Прикольно, на дотик приємна така, і вона не совається по столі, вона добре лежить, як будто приклеєна. Коротше. Така поверхня, типу, я не знаю, не силіконова, але якась така цікава дуже. Да й таке, друзі. Ну добре тоді. Дякую за те, що подивились це відео. Дякую за те, що підписуєтесь. Нас вже 418 користувачів. Ось, тому дуже всім вдячний за вашу підтримку. За те, що зі мною. Тому залишайтесь на моєму каналі. Далі вас чекає ще багато чого цікавого. Багато є цікавих ідей по доопрацюванню тракторця. Ну і навісного. І... Коротше, друзі, буде дуже цікаво, я вам можу гарантувати. Ось, тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Ставте лайки, коментуйте. Це допоможе мені в подальшому розвитку мого каналу. Ось і якось так. А на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.